Уже 23-ю зміну приймає табір літнього відпочинку «Прибузька республіка», який діє при міському палаці творчості дітей та юнацтва. Цьогоріч дозвілля обдарованих діток наситили різного роду заходами – від творчо розвиваючих до тих, які виховують екологічну свідомість юних хмельничан. Аби відмічати табірні загони, які беруть найбільш активну участь у конкурсах та іграх, ведуть спеціальний рейтинг.
Діти навчаються працювати в команді і, що цікаво, відповідає не кожен за себе, а відповідає кожен за свій екіпаж. І після кожного заходу вони отримують рейтингову відмітку. І в кінці зміни ми будемо нагороджувати дітей, які найкраще працювали в таборі.
Сьогодні загони Прибузької республіки знову поповнили скарбницю своїх балів. Для вихованців провели захід «Безпечний світ дитинства». Юним відвідувачам табору нагадали, що вони теж учасники дорожньо-транспортного руху. Аби познайомити дітей із основними регулювальними рухами та власне роботою регулювальника, запросили їх у кабінет загонів юних інспекторів руху. Тут вихованці не лише слухали теорію, а й вправлялись із жезлом.
Зараз я тобі покажу жести юного регулювальника. І ти будеш в мене юним регулювальником. Ось так ножки. О, жест отак. О, молодець. І звідси ось так покажи. О, ти ж гарно дуже показуєш. Отак, дай мені ручку, дивись туди. О, а так дуже. Це жовтий сигнал світлофора.
Після невеликого практичного уроку діти переглянули фільм на відповідну тему. Разом із розповідями керівника кабінету загонів ЮІР Віталія Прихорчука він поповнив багаж знань дітей про правила дорожнього руху.
Тепер я буду знати усі знаки. Більшість знаків я сьогодні знала, яких не бачила ніколи в своєму житті.
Як позначається заправка, як позначаються інші різноманітні знаки і як регулювальник показує, куди треба і коли йти.
Не потрібно перебігати дорогу без знаків, на червоне світло не можна.
Я вже все знаю, але я відновила свої знання, повторила все. Це якби для мене тільки за краще.
Аби остаточно переконати маленьких городян у важливості слідкування за безпекою пересування, запросили інспектора ДАІ з профілактичної роботи Андрія Прокопенка. За його словами, за останній час у Хмельницькому зафіксовано 7 ДТП за участю дітей, дві з них трапились з вини останніх. Інспектор ДАІ звернувся до вихованців та їх батьків з проханням не допустити подібних ситуацій.
Шановні юні учасники дорожнього руху, ми до вас звертаємося з проханням не вибігати раптово на проїзну частину, переходити дорогу чітко в встановлених місцях. Як показує аналіз минулих років, саме під час літніх канікул, особливо це липень-серпень місяць, коли діти більш розслаблені, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Тому звертаємося ще раз для вас з проханням чітко дотримуватись правил дорожнього руху.
Після конструктивної бесіди дітей розважили тематичними піснями та іграми.